Парад старовинних вишиванок відбувся днями в Українському домі в рамках виставки «Благословенна Україна». Актори театру «Корифеї» розпочали захід містичною виставою, наповненою загадковим світом західноукраїнського колориту з його мавками, мольфарами та чугайстрами. За ними в старовинних вишиванках вийшли на сцену відомі вітчизняні діячі культури і мистецтв Влада Литовченко, Ольга Сумська, Діана Попова, Марія Яремчук, Маша Собко, Віталій Козловський, Сергій Гладир та інші. Вони демонстрували унікальні українські строї, що походять з Борщівського району Тернопільщини. Віра Матковська, колекціонер борщівських вишиванок, розповіла, як зібрала свою колекцію, а також легенду про те, що робить ці вишиванки такими особливими. Десь у 16-17 столітті, після чергового нападу турків, у кількох селах Борщівського району вбили всіх чоловіків. Жінки, оплакуючи своїх коханих, поклялися сім поколінь носити лише вишиті чорними нитками сорочки, як на весілля, так і на інші свята. І лише коли сьоме покоління відійшло у вічність, у 20-х роках ХХ століття жінки почали використовувати для вишивки не тільки чорні, але й кольорові нитки. Одяг, прикрашений вишивкою, набирає великої популярності серед українців не тільки на урочистих подіях, а й у повсякденні. Про роль вишиванки у своєму житті обозрівателю розповіла організатор цього показу Влада Литовченко.
Я ношу дуже, в мене вже колекція сучасних вишиванок, на такі колекційні я ще не заробила. Сім, також я купувала на Західній Україні, і в Яремчі, і у Ужгороді, і у Тернополі.
Ви збирали легенди?
Легенди збираю, але ж ми, скажімо, творчі люди, ми самі формуємо легенди. Тому всі мої вишиванки, вони знані, вони дуже любимі. І я їх ношу не тільки в Україні на якісь офіційні заходи, чи навіть я як викладач в університеті на лекції до студентів, але я ношу і у світі. І звертають увагу не на мене, як на жінку, не на справу чи на доповідь, яку я зробила, а звертають увагу на ту сорочку, в яку я вдягнена. І кожна людина підходить, яка розбирається на мистецтво справжнє і на ручну роботу, і цінує цю якість. Вони кажуть: "Боже, це ж так прекрасно. У вас унікальна сорочка, це унікальна робота, це piece of art", ну це дійсно популяризація видатних нематеріальних надбань української культури. Це, ну, провідна тема, мені здається, яку зараз слід робити і нести цю культуру у світ, щоб нас ідентифікували не тільки з тими подіями, які відбувалися і відбуваються, а, звичайно, з багатющою культурою.